Вітаю! З вами Галина Prigriz. Ось такі пов'язки круглі, наче калачики на голову, спортивні. І достатньо незвично, впевнена, сто відсотків ви будете здивовані, як вони в'яжуться гачком або гачкуються. Значить, петлі в кільце замикаю. Один раз ось, бачите, піднімаю петлю і пров'язую стовпчики, напівстовпчики з накидом. Тобто ви вже знаєте, що таке напівстовпчики, але це тільки перший. Далі підхоплюю, так як я вже показувала в попередніх е, відео, майстер-класах, такі візерунки вже і на каналі у мене, і я вже показувала. Тобто дуже легко підхоплюю ниточку, підхоплюю задню петельку. В першому рядочку це половинка петлі просто. Ось так, трішечки уваги. Я зараз тут хвостика обплітаю, так, щоб все було рівненько, все гарненько. Впевнена, сто відсотків будете здивовані. Це може бути будь-яка пряжа. Коли я кажу, що будь-яка пряжа, значить це може бути будь-яка пряжа. Якщо тільки якась конкретно, то значить вона повинна бути така, як у моєму майстер-класі. А тут ви можете будь-яку пряжу використовувати за вашим бажанням. Обираєте колір і обираєте гачок. Перший рядочок повністю по колу, напівстовпчики. Завершую перший рядочок і зразу ж переходжу за задню половинку петлі, підхопила, ой, підхопила і продовжую. Половинка, половинка. Так пров'язую по всьому колу. Це дуже класно, дуже незвично, але в результаті ще й цікаво. Можливо, ви захочете або придумаєте якісь інші вироби саме в такій техніці. Тут фактично не техніка, це другий рядочок, і тут фактично не техніка, а постійно ось таке гачкування тільки по колу.
Спробуйте, у вас вийде просто дуже класно. Я пров'язую п'ять рядочків по колу у пряжі, яка у мене. У вас це може вийти більше рядочків, бачите, яка лунка, а зверху петля у петлю, всі лицеві петлі. І у мене, в принципі, виходить уже п'ятий рядочок, завершую. Бачите, всередині само, само, як, сам виріб скручується, тобто не потрібно щось видумувати, щось придумувати, просто по колу цей візерунок. І саме ось такий результат. Майстер-клас – це і є майстер-клас. Можливо, ви захочете менші кілечка. У даному випадку це реально пов'язки на голову для спорту, які гарно тримають волосся. Ось так. Підписуйтесь.